Уникати скандальних сенсацій на користь духовних цінностей. Представники Української греко-католицької церкви 31 січня проведуть медіафорум із журналістами, щоб відшукати спільні точки дотику. кажуть церква і держава партнери у справі служіння народові, а ЗМІ – комунікатори між ними. Тому важливо доносити не лише те, який годинник чи автомобіль у єпископа, але ідеї, погляди та акценти. Адже нині інформаційні запити в людей дещо змінилися. У ті с зацікавлення не мов би, що це єдине, що людину цікавить. і Ось тому відповідно в ефірі чи на шпальтах газет має це бути, якщо газета хоче бути рейтинговою чи успішною. Але сьогоднішній стан суспільства демонструє, що є запит на ціннісні речі. Які не є такими комерційними, тобто їх не так легко продати, в розумінні отримати рейтинг, в розумінні отримати рекламу і в розумінні заробити, але вони є важливі, бо суспільство їх потребує в рамках форуму. Журналісти разом із духовенством поспілкуються про образ церкви у пресі. Відзначають, писати про неї потрібно не лише тоді, коли трапляється щось негативне, але й висвітлювати позитивні аспекти. Водночас медійники кажуть, варто би самим священнослужителям більше залучати ЗМІ до співпраці. Можливо, варто находити а церкві, підказувати нові теми, наприклад, духовне мистецтво, чи соціальна роль церкви, соціальна робота церкви чи окремі історії з життя віруючих людей, які справді заслуговують ту увагу. І власне ми будемо довкола оцього пошуку істини. Церква і журналістика довкола пошуку межі тої, як я кажу, золотої межі чи золотої середини в нашій співпраці шукати ті точки дотику, вчитися, дискутувати, вчитися по-новому, висвітлювати церковне життя на медіафорумі будуть досвідчені журналісти, прес-секретарі, а також студенти, котрі лише здобувають фах репортера.